Добрий день! Мене звуть Гузієва Поліна. Я учениця четвертого А класу Харківського ліцею номер сто дев'ятнадцять. Сьогодні я буду проводити експерименти. На уроках «Я пізнаю світ» вчитель нам розповідав про дивовижну науку фізику. Він знайомив нас з елементарними поняттями. Але мене це так зацікавило, що я захотіла дізнатися більшого. І зараз я вам дещо розкажу та покажу. Ніхто не буде сперечатися з тим, що експеримент – це потужний імпульс до зрозуміння сутності явищ у природі. Милуватися природою можна і не знаючи фізики, але зрозуміти її і побачити те, що приховано за зовнішніми образами явищ, можна лише за допомогою точної науки і проведення експерименту. Експерименти з електрикою. Здається, що тут ще можна відкривати і експериментувати? Адже зараз ми сприймаємо електрику як саме звичайне явище – холодильник, телевізор, комп'ютер, мікрохвильова піч. Однак сам струм доходить до нас, на жаль, лише по дротах. Це все дуже далеко від того, що міг робити Нікола Тесла понад сто років тому і чого не може пояснити сучасна фізика досі. Він вмикав і вимикав електродвигун дистанційно. Хто такий Тесла? Нікола Тесла – геній, який змінив світ. Нікола Тесла – винахідник, який зробив один з найбільших внесків у світовий розвиток. Теслі належать численні винаходи в галузях електрики та електротехніки. Він є автором теорії змінного струму. Він створив перший у світі електродвигун зі змінним струмом, а також зробив багато інших великих відкриттів. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році завдяки дослідженням Ніколи Тесли було ро-, запущено найбільшу у світі гідроелектростанцію на Ніагарському водоспаді, яка була обладнана розробленими ним генераторами. Існування радіо людство також має завдячувати саме Ніколі Теслі, адже він був першим, хто зміг передати радіосигнали на велику на той час відстань до п'ятдесяти кілометрів. Також Тесла створив електричний підводний човен, літаючий апарат з вертикальним злетом, електродинамічну індукційну лампу, безлопатну турбіну, озоновий генератор Тесли та багато інших важливих відкриттів. Актуальність цієї роботи полягає в тому, що в наш час ентузіасти та вчені світу намагаються повторити досліди геніального вченого і знайти їм пристосування.
Я також захотіла спробувати зробити щось ефектне за рецептами Тесла. Це котушка Тесла. Побачивши її один раз, ви ніколи не забудете це неймовірне та дивовижне видовище. Я спробую продемонструвати передачу електричного струму бездротовим способом за допомогою котушки Тесла. Навколо котушки Тесла утворюється електромагнітне поле величезної напруженості, здатне передавати електричний струм бездротовим способом. Завдання: ознайомитися з принципом роботи катушки Тесла, провести досліди, що демонструють роботу трансформатора. Мета полягає в доведенні можливості передачі електроенергії на відстані. За допомогою виготовленої катушки Тесла продемонструємо безліч красивих і ефективних експериментів. При вмиканні катушки з терміналу починає виходити розряд довжиною від трьох до п'яти міліметрів. Перше, що я вам хочу показати, це демонстрація розрядів в люмінесцентній лампі. Для цього нам потрібна катушка Тесли і люмінесцентна лампа. Як ви бачите, без дротів вона не горить. Але при піднесенні лампи на нуль цілих п'ять десятих метрів до катушки Тесли спостерігається світіння. І зараз я вам це покажу. Для другої моєї демонстрації мені потрібна катушка Тесла та тонка мідна проволока. Мідна проволока, яка зігнута з двох кінців у різні боки, у полі котушки починає обертатися навколо своєї осі. Для третьої демонстрації мені потребується катушка Тесли і напальчники з фольги. При внесенні руки в поле катушки з боку напальчника виникає розряд в сторону катушки. Для наступного мого найкрасивішого експерименту мені потребується катушка Тесли і квіточка. Ми будемо спостерігати, як квіточка поглинає розряди току. Висновок. Фізика – це дивовижна наука. Ще з давніх давен вона трималася і буде триматися на трьох китах: гіпотеза, закон, експеримент. У результаті досліджень гіпотеза підтвердилася. Навколо катушки Тесла Утворюється електромагнітне поле величезної напружності, здатне передавати електричний струм бездротовим способом. Лампочка спалахувала сама по собі у мене в руках на певній відстані. Значить, електричний струм може передаватися без дротів. Необхідно відзначити ще одну важливу річ. Дія цієї установки на людину. Як ви помітили, при роботі мене не било струмом. Струми високої частоти, які проходять по поверхні людського організму, не завдають йому шкоди. Навпаки, надають тонізуючу і оздоровчу дію. Однак слід зауважити, що електричні розряди, які ви вже бачили, мають високу температуру, тому довго ловити блискавку руками не рекомендується. Дякую за увагу!